Нарколабораторія функціонувала в елітній новобудові на вулиці Черняка у Рівному. Молодик, якому двадцять п'ять років, винаймав тут квартиру. Щоправда, помешкання йому було потрібно не для проживання, а для виготовлення наркотиків. Під час обшуку міліціонери були вражені. Кухня була оснащена всім необхідним – лабораторним посудом, медичними колбами, дистилятором, спеціальним холодильником та іншим різноманітним обладнанням, яке необхідне для виготовлення синтетичних наркотиків. Також знайдено понад триста грамів метамфетаміну та амфетаміну. Крім того, в кімнаті міліціонери виявили спеціальну вагу, на якій знаходились розфасовані та вже відважені пакетики з білою порошкоподібною речовиною. Чоловік пояснив, що виготовляв наркотики для власного споживання. До речі, під час обшуку молодик перебував у стані наркотичного сп'яніння.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, частиною першої статті триста тринадцятої Кримінального кодексу України та частиною першої статті триста одинадцятої Кримінального кодексу України. Надалі проводиться досудове розслідування.